Росія не спить. Сусіди скаржаться на дронові атаки. Залізні птахи обрали собі специфічні цілі. У Твері завітали на аеродром Мігалово. Кілька локацій атаковано на Бєлгородщині, а на підмосковному ен пе зе призупинила роботу одна із установок. Говоримо про наслідки бавовни тут і зараз на каналі «Сейчас». Закликаю підписатися і одразу почнімо. Гаряча нічка видалася для росіян. Проти третього вересня громихало на кількох локаціях. Почнімо із російської Твері. Так, телеграм-канали заявили про атаку нібито українських дронів. Ось які відео від очевидців з місця події потрапило у мережу. Очевидно, місцеві від канонад були не у захваті. Дивимось без коментарів.
О, во, вот теперь рака пошла.
Під ударом міг бути тамтешній аеродром Мігалово. Це одна із баз двісті двадцять четвертого льотного загону, який оснащено транспортними літаками Іл сімдесят шість ем де та Ан сто двадцять чотири. На летовищі також дислокується командування дванадцятої військово-транспортної авіаційної дивізії та восьмий полк із її складу. Чи були влучання по аеродрому, чи ці дрони збили, невідомо. Офіційно ні українська, ні російська сторона не коментувала цієї атаки. Однак неважко порахувати, що дронам знадобилося подолати відстань понад вісімсот кілометрів від державного кордону з Україною, аби влучити у задану ціль. Крім того, стало відомо, що через атаку безпілотника по московському нафтопереробному заводу «Газпромнефті» напередодні було пошкоджено установку «Європлюс». Її роботу було тимчасово припинено. На цю установку припадає близько половини потужності підприємства, і це може вплинути на постачання палива для окупантів, передає агентство Reuters із посиланням на три джерела. Ремонт може тривати п'ять-шість днів, а я ж нагадаю, що саме пошкодження сталося в результаті влучання безпілотником ще першого вересня. Тим часом Міноборони Російської Федерації звітує про відбиття дронів у небі над територіями Брянської та Калузької областей. За кілька годин вороже відомство похвалилося знищенням ще одного літального апарату на Курщині. Чомусь у Білоусова не беруть до ліку Білгородський регіон, адже там дійсно гаряче. От о четвертій тридцять п'ять ранку запустили сирену ракетної небезпеки, а вже на ранок місцева влада сповістила про удар по селу Грузьке у Борисівському районі. Пишуть, населений пункт атакував дрон. Горить церква. Очевидці виклали фото у мережу. Внаслідок вибуху спалахнув купол храму святителя Миколая, пожежники загасили осередок займання. І крім того, як відомо, у селі ще один безпілотник атакував соціальний об'єкт. Пошкоджено покрівлю.
А це вже займання у Шебекінському міськокрузі і знову атака Б П Л А. Один із прильотів трапився у нежитловому секторі, пишуть місцеві пабліки. Нібито дісталося комерційному підприємству. Внаслідок атаки другого безпілотника у приватному будинку пошкоджено покрівлю та вибито вікна. У селі Ржевка дрон завдав удару по території підприємства. Пошкоджено два автомобілі, одна машина повністю згоріла. Хоча командування російської армії і не повністю забуло про Бєлгород, у Міноборони Р Ф дали наказ розгорнути в регіоні додаткові засоби П П О. Від оперативного штабу Білгородської області надійшло двадцять сім запитів, вісімнадцять запитів реалізовано. Нові, що надійшли, у роботі, йдеться у звіті міністерства. Намагається правління якось владнати ситуацію з цивільними. Триває евакуація, особливо активно з небезпечних зон вивозять дітей. Пабліки показали, як білгородські школярі прямують до, по ідеї регіонального керівництва, більш захищеного регіону. Таким вони називають анексований Крим. Школярів відправили на півострів на очне навчання освітніх організацій та таборів. Днями близько десяти автобусів із дітьми поїхали проводити там навчальну чверть. Але за якими параметрами білгородська влада визначила безпечність Криму, це просто загадка. Як відомо, на півострові зосереджені і авіабази противника, і склади з боєприпасами та пальним, які є цілком законними цілями. І нерідко ми також спостерігаємо там бавовну. Тому рішення російської верхівки міняти шило на мило дуже сумнівне. А як вважаєте ви, чи правильно вчинила білгородська влада, коли відправляє школярів із однієї гарячої зони до іншої? Чи гарантують безпеку білгородські чинуші для своїх громадян? Напишіть, будь ласка, відповідь на ці питання у коментарях. Я вам на цьому дякую за увагу і прошу вашої активності у вигляді вподобайок, підписок на канал Сейчас і кажу до зустрічі. Російський Білгород нещадно побило, все місто у вогні. Чорний дим накрив цілий квартал. Горять машини на стоянці, один із будинків димиться. Місто отримало порцію привітань до Дня знань. другого вересня почалося для жителів міста гаряче. Місцеві пабліки інформують про потужні вибухи, які пролунали уранці вівторка. І їхня влада оголосила про повітряну тривогу через загрозу ракетної небезпеки о п'ятій п'ятдесят два. Повідомлялося про роботу П П О, однак неспроможна ні на що протиповітряна оборона так дозбивалася, що наслідки вигрібають досі. Горить палає чи не все місто. Зокрема, один із прильотів прийшовся по автопарковці. Миттєво спалахнула пожежа, а дим накрив всю округу.
Крім того, за даними тамтешніх ЗМІ, у результаті обстрілів є прямі влучання у соціальні та комерційні об'єкти. Пошкоджено дитячий садок «Львьонок» на вулиці Горького.
Прям в крышу садика просто в хлам. Вот школа, а вот садик, который перед школой. А вот его крыша.
Свідки розповідають, що уламки розлетілися навкруги на десятки метрів.
Спали. Вдруг такой звук. Мы сначала думали, в школу попало. Ну, а потом вот встали, увидели, вот забор разнесло и вон крышу на гараже. Ну, конечно, жутко. А так, ну, поздравили с первым сентября.
Згоріло кілька припаркованих автомобілей, у квартирах повибивало скління. Найбільший удар прийняв на себе мікрорайон Улітка. Над житловим кварталами досі стоїть і ніяк не розвіюється клубок із чорного диму та попелу. Причина тому пожежа. Спалахнув дах одного із будинків. Через атаки у Бєлгороді частково скасували перший дзвоник. На Харгорі принаймні один тиждень уроки проводитимуться дистанційно. Також до наступного понеділка не працюватимуть дитячі садки, навіть у форматі чергових груп. Інші установи працюватимуть у очно-дистанційному форматі. Якщо вірити повідомленням від губернатора В'ячеслава Гладкова, в обласному центрі в результаті двох повітряних атак поранено одинадцять мирних жителів, в тому числі дві дитини. До лікарень Бєлгорода госпіталізовано дев'ять поранених, у тяжкому стані п'ятеро постраждалих, із них двоє дітей. Навів Чинуша і наступну статистику. У місті вибито скління у ста сімдесяти п'яти квартирах, у сорока багатоквартирних висотках, пошкоджено тридцять три приватні будинки, дев'яносто чотири автомобілі, три соціальні об'єкти. Крім цього, прильоти на собі відчули і місцеві із області. У селі Дубове спалахнуло два будинки та чотири авто. Постраждала місцева жінка, у неї мінно-вибухова травма та струс головного мозку. Пізніше число травмованих виросло до трьох. До лікарні самостійно звернулася шістнадцятирічна дівчина із селища Дубове. У неї проникне поранення м'яких тканин голови. У ще одного постраждалого чоловіка мінно-вибухова травма та баротравма, інформують тамтешні чиновники. Ще два безпілотники, як стверджується, атакували місто Шебекіне. Поранено одного мирного жителя. Другий дрон ударив по паркуванню комерційного підприємства, внаслідок чого три легкові автомобілі отримали пошкодження, додає Гладков. При цьому вороже Міноборони відзвітувало лише про два дрони, які буцімто знищили над областю вночі. І пізніше ще один о десятій п'ятдесят п'ять за московським часом. Як не крути, а такі результати збиття аж ніяк не співмірні із гарячими наслідками.
Додам, що хоч у Бєлгороді й спекотно, набагато вища температура спостерігалася минулі два тижні на Ростовщині. У місті Пролетарськ тільки-тільки змогли загасити пожежу на території нафтобази Росрезерва, яка почалася, на секундочку, ще вісімнадцятого серпня, після удару Б П Л А. Та чи надовго все заспокоїлось? Ось у чому питання. Шановна аудиторія, а які ваші ставки? Скільки чекати до наступної масштабної бавовни у Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки і підписуватися на канал Сейчас. Аби жарких кадрів вам було не замало, запрошую до перегляду далі. Дякую за увагу і довіру.